Правила безпечної поведінки влітку. У спеку намагайся бути в тіні. Обов'язково надягай кепку або капелюх. Пий багато води. Уникай перегрівання. Грайся тільки на дитячому майданчику. Уникай ігор біля доріг, гаражів та підвалів. Перш ніж зайти у воду, переконайся, що дорослі йдуть поруч з тобою. Грати з водою можна тільки біля берега. Не варто чіпати і пробувати на смак незнайомі ягоди і рослини та гриби. Вони можуть бути отруйними. Не їж немиті фрукти та овочі. Перед їжею не забудь вимити руки. Не їж несвіжі продукти. Не варто дражнити тварин. Вони можуть вкусити або подряпати. Уникай контакту з комахами та плазунами. Вони можуть вжалити та бути отруйними. Гарного тобі й безпечного літнього відпочинку!